Сьогодні в нас потрійне свято – день, в який історія і сучасність переплелись. Ми відзначаємо День Покрови, День козацтва і День захисників та захисниць.
Ці свята недаремно так співпали, що козаки боролись за нашу правду й волю. Свята Покрова їх оберігала, закрила їх своїм святим омофором.
Сучасні наші козаки звуться гордо захисники, мужні, сильні і сміливі, розумні, гарні і кмітливі. Ви вогник надії у цей важкий час. Ми любимо щиро і віримо в вас.
Здорові усі додому вертайтесь, ми вас чекаємо, не забувайте. Ми молимо щиро разом усі, хай мир запанує на нашій землі.
В нашому гербі слово воля, а радість і щастя – наше майбутнє. Хай буде привітною до нас доля, мир хай панує й квітує життя.